Привіт усім! З вами Олександр Бойцун та моя рубрика «Кіноленд». Тут ви поринете у захоплюючий світ кінематографу, дізнаєтеся про найсвіжіші фільми та найочікуваніші прем'єри. Ну і, звісно, знатимете, що цікавеньке можна поглянути у найближчому майбутньому. Розпочалося літо, але я пропоную дізнатися, якими ж фільмами закінчувалася весна. Тим паче, що вони ще й досі йдуть в кінопрокаті. Серед них продовження драйвового екшену про Домініка Торетто та його друзів, несподівана екранізація «Русалоньки» та захоплюючий мультфільм про людину-павука. Деталі далі. Розпочну із культової саги «Форсаж», десята частина якої вийшла на великі екрани ще вісімнадцятого травня. І це останні глави однієї з найвідоміших та найпопулярніших кінофраншиз, що вражає глядачів усього світу вже понад двадцять років. Тож пристебніть паски безпеки та приготуйтеся до нового шаленого заїзду від Домініка Торетто. Всупереч перешкодам, не дивлячись ні на що, він та його сім'я зуміли обійти кожного супротивника на своєму шляху. Проте тепер їм протистоятиме один з найнебезпечніших ворогів минулого, який прагне знищити усе та всіх, кого любить Дом. Ім'я Себастьян вам про щось говорить? А Флаундер? Ні? Я просто дивився в дитинстві один мультик і бажаю всім його подивитися. Хоча ні, зараз це вже не мультфільм, а повноцінний фільм, який з'явився в кінопрокаті двадцять п'ятого травня. Не повірю, що є ті, хто не бачив діснеївський мультик «Русалонька». Знайома кожному історія про Аріель, наймолодшу та найбешкетнішу з доньок короля Тритона. Цього разу у сміливій екранізації, де головну героїню зіграла афроамериканка Голі Бейлі. Аріель прагне дізнатися більше про світ над водою та принца Еріка, в якого закохалася. Для цього русаленька укладає угоду зі злою морською відьмою Урсулою, але це ставить під загрозу її власне життя та батькову корону.
Він із поверхні, а ти під водою живеш.
Це не робить нас ворогами.
Що було б, якби комікс ожив? Ну, або принаймні зарухався. Знаєте що? Вийшла б класна пригодницька анімація, як у випадку з мультфільмом «Людина Павук крізь всесвіт». Майлз Моралес тридцять першого травня повернувся у новій главі епічної фентезі-пригоди. Цього разу на підлітка з Нью-Йорку чекає несподівана подорож крізь всесвіт. Дуже незвично намальований всесвіт, безлічі людей-павуків. Хлопець об'єднає зусилля з Гвен Стейсі та новою командою, щоб протистояти наймогутнішому лиходію, якого вони коли-небудь зустрічали.
Усі торочать мені про те, якою має бути моя історія. Ні. Я робитиму своє.
Увага! Зупиніть людину павука! Мене?
Тоді я глянув на дядька.
А дайте вгадаю, він помер?
Яким би гарячим не обіцяло бути це літо, пам'ятайте, що найспекотніше буде рашистським окупантам, як на нашій землі, так і в пеклі. Тож зберігаймо спокій, дивимося якісні кінороботи та щоденно допомагаємо нашій армії наближати перемогу. Слава Україні та її героям!